Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на
Небесній сотні! Небесній сотні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Понад усе! Небесній сотні! Слава! Небесній сотні! Слава! Слава! Україна! Україна! Герої Майдану! Герої Майдану! Герої Майдану! Герої не вмирають, вмирають вороги! Герої не вмирають, вмирають вороги! Герої не вмирають, вмирають вороги!
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Слава Україні! Як не будь.
Сьогодні виповнюється сорок день нашій Небесній Сотні. Сьогодні ми вшановуємо цих героїв, які загинули за нас, за наше життя, за нашу землю, за нашу Україну. Давайте зараз вшануємо їх хвилиною мовчання. Дякую. Зараз Маріна нам зачитає імена тих загиблих хлопців.
Бандера Олександр, шістдесят шість років, з Києва. Помер двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Вербицький Юрій, п'ятдесят років, активіст Євромайдану зі Львова. Помер від катувань при сильному морозі. Його руки були зв'язані скотчем. Гарашишин Максим, двадцять п'ять років, села Грушівка Кам'янського району Черкаської області. Помер у ніч на двадцяте лютого. Жизневський Михайло, двадцять п'ять років, громадянин Білорусі. Загинув двадцять другого січня під час подій на Грушевського. Роки. Родом з Коломиї Івано-Франківської області. двадцять восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року помер у шпиталі в Івано-Франківську. Нігоян Сергій, один з охоронців Майдану, двадцять років, родом з Дніпропетровської області. Загинув двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року від поранення, спричиненого свинцевою картечю під час подій біля стадіону «Динамо» на Грушевського. Сеник Роман, сорок п'ять років, родом з Яворівщини Львівської області. Його тяжко поранили двадцять другого січня на Грушевського. Загиблі внаслідок бійні на відстрілу снайпера, влаштований силовиками вісімнадцятого-двадцятого лютого.
Аксенін Василь, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, з Чернівців. Отримав два важкі поранення двадцятого лютого від пострілів снайпера на Інститутській. Помер одинадцятого березня в лікарні на Польщі. В Чернівцях на його честь збираються назвати вулицю. Аратунян Георгій, п'ятдесят три роки, з Рівного, вірменин, громадянин Грузії, отримав від вид на проживання в Україні, активіст В О «Свобода». двадцятого лютого був убитий пострілом снайпера біля монумента Незалежності у Києві. Байдовський Сергій, двадцять три роки, з Волині, загинув від вогнепального поранення на Майдані у Києві двадцятого лютого. Балюк Олександр, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, проживав в селі Пилиповичі Новоград-Волинського району Житомирської області. Помер двадцятого лютого від вогнепального поранення. Бачинський Ігор, тридцять років, з Боярки Київської області, двадцять п'ятого лютого помер. Бльок Іван або Тур, це прізвище його дружини, але його, так, е, але його також назвали. сорок років. Жив у місті Городок Львівської області. двадцятого лютого вранці на Інститутській він загинув від кулі снайпера. Бондарьов Сергій, тридцять два роки, з Краматорська Донецької області. Загинув під час першого штурму від чотирьох кульових поранень біля будинку профспілок вісімнадцятого лютого. Бондарчук Сергій, п'ятдесят два роки, зі Староконстантинова Хмельницької області. З дві тисячі дев'ятого року голова Староконстантинівської міської організації В О «Свобода». Загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутській. Братушко Олексій, тридцять вісім років, з Сум. Загинув на Інститутській від кулі снайпера, що прострелила щит та бронежилет. Брезденюк Валерій, п'ятдесят років, місто Жмеринка Вінницької області. За кілька, за кілька місяців до загибелі увійшов до Жмеринського осередку партії «Удар». Вбитий пострілом снайперу в спину в ніч проти дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані.
Бура Ольга, двадцять вісім років, з села Ріпнів Буського району Львівської області. Померла десятого березня в Києві від травм, отриманих на подій, під час подій на Майдані. Тендітна дівчина була в загонах самооборони нашого Майдану. Вайда Богдан, сорок вісім років, з села, е, Летня Дрогобицького району, Львівська область. Войтович Назар, сімнадцять років, з села Травневе Барського району, Тернопільська область. Загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Воронов В'ячеслав, тридцять два роки, з Києва, помер дев'ятого березня. Гаджа Петро, сорок вісім років, з Києва. вісімнадцятого лютого під час подій під Верховною Радою отруївся газом. Холоднюк Устим, дев'ятнадцять років, зі Збаража Тернопільської, Тернопільської області, учасник самооборони, стрілець Сотні Свободи, волонтер Демократичного альянсу. Гарадюк Іван, двадцять вісім років, з Березневого, Рівненської області, дев'ятнадцятого лютого, головний редактор журналу «Голос громадянина». вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року помер від інфаркту, втікаючи від Беркуту на вулиці Інститутській. тридцять три роки, з Керчі, з Керчі. Загинув двадцятого лютого. Кіпіані Давід, тридцять три роки, громадянин Грузії. Його тіло знайшли поряд з барикадою біля ЦУМа з двома кульовими пораненнями в ніч двадцять першого лютого. Кіщук Володимир, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, із села Димер Вишгородського району, Київська область. Загинув вісімнадцятого лютого у Києві під час сутичок між мітингувальниками та беркутівцями. Корнєєв Анатолій, голова Рудської сільської ради в Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. двадцятого лютого вбив снайпер на Майдані. Зураб, п'ятдесят чотири роки, з Грузії, проживав у Кіровограді. Тіло виявили на барикаді, розташованій на вулиці Інститутській біля верхнього входу в метро Хрещатик вісімнадцятого лютого.
Чаплинський Володимир, Забухова Київської області. Черненко Андрій, тридцять п'ять років, села Слободо-Петрівка Гребінського району, Полтавська область. Загинув вісімнадцятого лютого від кулі снайпера. Чернець Віктор, тридцять сім років, села Підібне Черкаської області. Водій невстановленого джипа, який пробивав дорогу внутрішнім військам на шаленій швидкості дев'ятнадцятого лютого, збив насмерть Віктора Чернеця. Чернявський Дмитро, двадцять два роки, з Донецька. Працював прес-секретарем обласної. двадцять вісім років. Родом з села Деревки Любашевського району, Волинська область. Член партії В О «Свобода», член Волинської сотні. Востаннє поїхав у Київ шістнадцятого лютого, а вже за чотири дні куля снайпера обірвала його життя. Варениця Роман, тридцять п'ять років, з Яворівського району Львівської області, застрелений на вулиці Великій Житомирській, ймовірно, тітушками. Васильцов Віталій, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, уроженець села Гаврилівці Хмельницької області, що мешкав у селі Жорнівка Києво-Святошинського району Київської області. Був застрелений на вулиці Великій Житомирській, вісімнадцять, вісімнадцятого лютого. Веремій В'ячеслав не дожив три дні до свого тридцятичотириріччя. Український журналіст, кореспондент газети «Вести». дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року В'ячеслав отримав поранення лівого ока від світлошумової гранати.
Небесної Сотні. Тричі. Слава! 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 Слава!
Слава!
Дякую, шановна громада. Я не знаю, може, хто бажає ще виступити. Мікрофон вільний.
І будемо творити на наше місто і на всю Україну тільки лише чесні поступки. Дякую всім.